Дослід номер 2. Реакція Моліша. Всі вуглеводи, моносахариди, дисахариди, полісахариди, а також сполуки, що містять залишки вуглеводів, наприклад, глікопротеїни або нуклеїнові кислоти, дають позитивну реакцію Моліша. Всі ці сполуки гідролізують під дією сильної кислоти, перетворюючись на моносахариди. Далі пентози дегідратуються в присутності сильної кислоти до фурфуролу, а гексози дегідратуються до 5-гідроксиметилфурфуролу. В подальшому фурфурол або 5-гідроксиметилфурфурол взаємодіють з альфа-нафтолом з утворенням безбарвної лейкосполуки 3-арилметанового характеру, яка в присутності сульфатної кислоти утворює таутомер червоно-фіолетового кольору. Для досліду нам знадобиться сахароза, крохмаль, декілька шматочків фільтрувального паперу або целюлоза, концентрована сульфатна кислота, 10% спиртовий розчин альфа-нафтолу та вода. Спочатку я пронумерувала пробірку, в першій пробірці сахароза, у другій крохмаль, у третій целюлоза. В кожну пробірку наливаємо 1,5 мл води. Потім до кожної пробірки додаємо відповідно декілька кристалів сахарози. Перемішуємо. Перемішуємо. Далі декілька невелику кількість крохмалю у другу пробірку. Також перемішуємо. І у третю пробірку додаємо декілька шматочків фільтрувального паперу.
Наступним кроком є додавання 10% спиртового розчину альфа-нафтолу. Буквально у кожну пробірку ми додаємо 2-3 краплі. І остання третя пробірка. З целюлозою. І тепер до кожної пробірки необхідно додати по 1,5 мл концентрованої сульфатної кислоти. Додаємо обережно і пробірку з розчином вуглеводу ми тримаємо під невеликим кутом. Ось так. Додали і відставляємо. Це була перша пробірка з сахарозою. Тепер другу пробірку наливаємо так само 1,5 мл кислоти. Так само тримаємо пробірку під кутом і наливаємо обережно кислоту. Ось, налили, відставляємо. І остання пробірка, в якій знаходиться целюлоза. Так само під кутом наливаємо.
Минув деякий час, і у кожній пробірці відбувся ряд послідовних хімічних перетворень, яких саме розглянемо на прикладі пробірки номер 1. Пробірка, в якій була сахароза. Спочатку відбувся гідроліз сахарози до моносахаридів, потім дегідратація моносахаридів до фурфуролу та 5-гідроксиметилфурфуролу, потім фурфурол та 5-гідроксиметилфурфурол провзаємодіяли з альфа-нафтолом з утворенням лейкосполуки триарилметанового характеру, яка вже в присутності сульфатної кислоти утворює таутомер червоно-фіолетового кольору. Ми бачимо результат. Кільце червоно-фіолетового кольору на межі поділу фаз, на межі поділу рідин, сульфатна кислота та розчин вуглеводу. У пробірці номер 1. У пробірці номер 2 ми спостерігаємо таке ж кільце. В пробірці номер 2 був крохмаль. Ми спостерігаємо кільце червоно-фіолетового кольору, але воно не таке яскраве, як у випадку сахарози, тому що крохмаль гідролізує повільніше, ніж сахароза. Тепер пробірка номер 3. Ми також бачимо червоно-фіолетове кільце, але воно ще гірше його видно, ніж у випадку крохмалю. Якщо ми збовтаємо, перемішаємо нашу рідину, то вона зафарбується по всьому об'єму і реакційна суміш нагріється. Стає пробірка теплою, гарячою. Так само у випадку другому зафарбується, бачимо. І у випадку третьої пробірки. Не так яскраво, але все одно зафарбовується.